Якщо ви живете у квартирі або в приватному будинку, ви могли неодноразово бачити, як з-під крана тече брудна вода, яка містить домішки, пісок, іржу, може мати неприємний запах. Це впливає на техніку, сантехніку, а також на ваше здоров'я. Щоб цього уникнути, ми встановлюємо фільтри для води типу колби. Зараз ми в цьому відео розглянемо, як їх вибрати, підібрати та на що звернути увагу. Мене звати Олексій, компанія Аквавін, і ми вже більше 10 років займаємося тим, що комплектуємо системи опалення та водопостачання. Всі товари, які будуть розглянуті в цьому відео, ви зможете придбати в нашому інтернет-магазині. Також не забувайте про вподобайку та підписку. Майже в кожного в будинку або квартирі встановлений ось такий косий фільтр, але він має досить грубу сітку, яка пропускає пісок, іржу та осад. Щоб цього уникнути і захистити систему, ми можемо використати декілька варіантів. Перший варіант – це ось такий самопромивний фільтр з досить мілкою сіткою. Він встановлюється після косого фільтра та доочищає воду. Або вибрати колбу для води, яка буде підходити по ваших параметрах. Далі ми розглянемо, як вони відрізняються і де застосовуються. Якщо ви плануєте використовувати на вході в систему колбу для очистки води стандартного типу на 6 або на 8 атмосфер, тоді і у вас централізоване водопостачання, яке може давати гідроудари. Ми рекомендуємо в обов'язковому порядку використовувати редуктор тиску, який буде зглажувати гідроудари та стабілізувати тиск у системі. Колби діляться на декілька основних типів. Перший тип – це ось така колба на 6 чи 8 атмосфер. Вона має максимальну продуктивність 1 кубічний метр за годину. Також колба з підвищеним міцністю корпуса до 30 атмосфер для гарячої води. Але якщо вам потрібна більша продуктивність на 3 куба в годину або 5 кубів за годину, вам варто використовувати ось такі збільшені варіанти. Якщо ви хочете покращити смак води або зменшити накип в системі водопостачання, перший обов'язковий етап – це фільтр механічної чистки. Це може бути будь-яка з цих колб, в якій ми розміщуємо картридж типу сітки, поліпропілена пресованого або нитки. Наступним етапом після цієї колби ми доочищуємо воду. Якщо ми хочемо покращити смак, забрати хлор, тоді ми використовуємо вугільні фільтри, або вугілля пресоване, або вугілля гранульоване. Якщо ви хочете зменшити вміст кальцію в воді, тобто зробити так, щоб не було накипі, або зменшити вміст заліза, наступним етапом ми використовуємо фільтра з іоднообмінною смолою. Важливим є те, що фільтра, які пом'якшують воду на основі поліфосфатних солей, не можна використовувати для пиття. Не всі це знають, зверніть на це увагу. Якщо ми намагаємося забрати залізо, тоді ми використовуємо спеціальні елементи для видалення заліза. Нас досить часто запитують про розміри фільтрів самих елементів.
Отже, самі елементи діляться на декілька основних типів. Це 2,5 на 10, тобто його діаметр 6 см, висота 25 см. Наступний тип – це збільшений тип типу ББ-10, його діаметр 11 см, висота 25,5 см. Та картридж типу ББ-20, він має в діаметрі 11 см та висоту 51 см. Це основні типи фільтрів, картриджів по розмірах. Також давайте заміряємо розміри самих фільтрів. Стандартний фільтр має монтажну довжину 11,5-12 см та висоту загальну 32 см. Фільтри з збільшеною продуктивністю мають монтажну довжину 17,5, висоту 36 см та 18, для такої колби 18 см монтажна довжина та 60 см висота. Давайте визначимо, яку колбу обрати. Перше, що ми маємо зробити, це оцінити якість води. Якщо нам потрібна тільки механічна очистка, ми використовуємо одну колбу та елементи для механічної очистки – нитка, поліпропілен або сітка. Якщо ж ми маємо очистити воду від хлору, тоді ми використовуємо дві колби. Перший механічної очистки, наступний з вугіллям пресованим або гранульованим. По продуктивностях колби для квартир використовуються стандартного типу або ось такі з збільшеною ємністю. Для будинків зазвичай використовують колби з збільшеною продуктивністю та збільшеною ємністю. Дамо декілька порад по експлуатації даних фільтрів. Якщо ви правильно змонтували систему, на вході є редуктор і колба не вийде з ладу, не трісне від гідроудару, то таке обладнання прослужить багато років. Замінювати потрібно тільки самі елементи. Частота заміни в середньому коливається від 1 місяця до 3 в залежності від якості води та від ресурсу використання. На що звернути увагу при монтажі колб для води? Перше – це діаметр підключення. Він може бути пів дюйма, 3 четверті або 1 дюйм, монтажну довжину та тип колби. Вона може бути стандартна, посиленого тиску до 30 атмосфер та для гарячої води. Як зрозуміти, наскільки часто потрібно замінювати елементи в колбу? Перше, ми маємо дізнатися їхній ресурс. Середній ресурс елемента складає 10 кубічних метрів за годину. Це зазвичай при середньому споживанні від 1 до 3 місяців. Також є елементи торгової марки SWOT, які мають збільшений ресурс від 40 до 70 кубів за годину. Тобто дані елементи можна замінювати приблизно раз в півроку або раз в рік, в залежності від використання води. Давайте підведемо підсумок. Фільтр колба – це простий, ефективний та недорогий елемент системи водопостачання, який допомагає покращити якість води, забрати неприємний запах та вберегти вашу сантехніку та побутову техніку.
Все, що для цього потрібно, щоб якість води була найкраща, тільки правильно підібрати самі елементи. Ви можете самостійно придбати колби або елементи, просто перейшовши на наш сайт Аквавін, або звернутися до нас за допомогою у підборі обладнання по телефону, який ви зараз бачите на екрані.